Газета «Виборча», польська газета, яка також цікавиться, активно цікавиться як політикою всередині Росії, так і ситуацією на Україні. Зокрема, е, е, зокрема, вона є спеціальна, в неї публікація вийшла, е, окремо, скільки буде обходитися Донбас, е, скільки буде обходитися Донбас і Крим Російській Федерації. На думку з газети, вона поспілкувалася з російським економічним експертом Євгеном, Євгенієм Гонтмахером, і вони порахували, що там виходить така сума близько чотирьох з половиною мільярдів доларів. Це тільки на то, якщо Росія візьме повністю на утримання соціальну, так би мовити, сферу Донбасу і Криму. Це таку, як питає, газета задає питання, чи це зможе таку суму виділити Російська Федерація. Знову таки, російський цей експерт Євген Гонтмахер говорить, що це, в принципі, таку суму знайти можливо. Країна з таким досить великим В В П, вона може виділити цю суму. Інша справа, що це російський бюджет зверстаний дуже, так скажемо, з напруженням великим. В нього нема додаткових надлишкових коштів, але він, так би мовити, ці кошти будуть знайдені будь- за будь-яку ціну для того, щоб вирішувати свої зовнішньополітичні завдання. Окрім того, газета звертається до, до ситуації в Білорусі із білоруським <laughs> експортом, так би мовити, який вже фігурує втретє в нашому прес-огляді, якщо враховувати ранкову згадку про публікацію ділової столиці. Газета «Виборча» пише також, що Білору... ситуація з тим, як в Білорусі виникають загострення в відносинах з Росією, штовхає президента Лукашенка до підтримки білоруського патріотизму і навіть, скажімо так, націоналізму і культурної політики, підтримку національного розвитку Білорусі.
Ну, ми пам'ятаємо от події кілька тижневої давності, коли влада Білорусі все ж таки, наскільки б вона диктатурна не була, але дозволила той марш опозиції, який проходив на річницю їхньої трагедії, якоїсь, не пам'ятаю вже якої.
Ну так, вона, влада змінюється, білоруси змінюються. Ну, незважаючи на те, що Лукашенко, скажімо так, диктатор, тут нічого вже інакшого не скажеш, але в нього зараз з'явилася можливість маневрувати. І він маневрує, скажімо так, ну, як на мене, то явно в сторону Європейського Союзу. І тут вдалося би йому з боку європейських політиків дати можливість продовжити, так би мовити, цей тренд.